Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, щось гудить. Мабуть, відбій. Тому що тривога була пів на сьому, зараз без 20 восьма. Якось по-іншому гудить. Ладно. Сьогодні в нас же п'ятниця. 20 грудня 2024 року. Тепло на вулиці. 4 градуси тепла. Щось я чекав, чекав на трамвайчик, а його немає. Ні, він там їде. Так, треба повертатися. Поїдемо трамвайчиком сьогодні. Трамвайчик мій. 23-й. Все. Все гарно. Ось вже і трамвайчик. Затишно. Безкоштовно. Бачите, трамвайчики їздять часто. Можете подивитися нашу рідну Салтівку з вікна трамвайчика. Бачите, там навіть небо роз'яснюється. Під'їхав дві зупиночки на трамвайчику. Гарна погода. Ще трошки пішки пробіжусь. Що ще розповісти? Світло є, водичка є, трамвайчики їздять. Мира ще немає. Але сподіваємось. Новий рік незабаром. Все, пройшлись, прогулялись, подивились на нашу рідну Салтівку. Гарно. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарної п'ятниці, мої любі. До побачення. Пока.